Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Що то за пісня така люба і мила, що мене, друже, з сну збудила?
Я й сам не знаю, сплю я спокійно, чую, співають. Так мелодійно, так любо і тихо, так ніжно і мило, мов би весною все ожило.
Звідки ця пісня щиро лунає, мов би відкрились двері до раю?
Це наша пісня, пісня про Бога, та до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтеся, не боріться, спасу дитятку щиро вклоніться.
Над вертепом зірка сяє, де син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, благовістя вам приносить, всьому світові голосить, що настане стужний час.
Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся завсюди, до вертепу повертайтесь, Сину Божому вклоняйтесь.
Пастирі, вставайте, не сумуйте, не лякайте, я приношу вість для вас. Ідіть Богу помоліться, і до Ісусика горніться, по дорозі не вставайте, віру в Бога сина майте.
Ходім, братці, в Вифлеєм, Богу помолився.
Добрий вечір, файне панство! Радий вас вітати. Є у мене файне мило, що гроші відмиває, білі тапки на дорогу, як Ірод скарає.
Відійди від нас, не хочемо з тобою торгуватись.
Йой, чого розкричались? Слова ваші то пусте. Головне то гроші. В кого гроші, той закон і премудрий Соломон.
Розступітеся, прокляті, тут цар Ірод, йде до хати, честь йому видайте враз.
Що за збори тут зробили і мені не поклонились? Вже багато років маю, та всім голову стинаю. Ти колись по вас прийду, бо тепер не маю часу. Але стали про мене кляти. Тут Ісус на полу з вами. Швидко признавайтесь перед нами.
Ой-ой-ой, які тут крики! Краще піти на музики. Потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте.
Що це за пусті балачки? Не смішіть мою качку.
Геть з дороги, розступіться, царю Іроду вклоніться.
Добрий вечір, пане крулю. А що ж ви з мене хочете?
Кажи мені, де Бог родився?
В мене файна книга є, про все в світі відає.
Ось, написано ось тут, що в яскині між бидлятком народилося дитятко, і царем його назвуть.
Який цар? Нема й не буде! Тільки я тут маю владу, не потерплю підлу зраду.
Царю, тут прийшли три мудреці із далекої путі, із дарами і з поклоном хочуть стати перед твоїм троном.
Царі, звідки йдете, яку вість мені несете?
Царю, ми з князями цими йшли в юдейський край. Спішно йшли ми дні і ночі, бо важливо дуже хочем сповістити вість тобі.
Що я бачу, що я чую, у юдеї я паную, який тут може бути цар? Ой жива тієї ночі, захмарили ваші очі злії духи, яких тут повно всюди.
Правду кажеш, ми в дорозі тут втомились, мало що з путі не збились, аж тут звізда об'явилась, над вертепом засвітилась. Тож спішимо, щоб зложити щиро ладан, золото і миро.
А може купити гостинці цій народженій дитинці?
Замовчи, вже йди геть із хати, щоб нам тут не заважати.
А за що? За що мене з хати гнати? Циган має мані-мані, хитрі повні кармани. Я не скуплюся, але я ще повернуся.
Царі, зараз я вас відпускаю, як будете повертати, що прийшли мені сказати, де дитятко те знайшли, щоб йому поклін віддати. Воїн, щоб ти в цій годині в місті Віфлеємі був, а в тім місті малі діти, менше 2 років маєш бити і нікого не щадити.
Царю, твій наказ святий для нас, виконаємо його враз.
Тут, панове, я скосив. Мене кликав хтось за мною, кого маю я скосити?
Їх усіх скоси, крім того Бога, що сьогодні народився і на трон мій спокусився.
Я служила тобі, мій любий царю, та мале дитя в яскині маю владу у світі нині. Я прийшла по твою душу, тебе забрати мушу.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, ось тут я чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, пішли зі мною в пекло, і там нам буде тепло.
Давай.
Щасливі люди, вся родина, щаслива рідна Україна. Немає Ірода, пропав, як і ніколи не бував. Як наш народ за волю встане, все зло розвіється туманом. Як будуть всі єдині люди, Христос завжди із вами буде.
В морозні дні, у дні снігопаду, Ісусик маленький вітає вас зраду. Всміхається всім малеє дитя, дарує нам щастя і радість життя. Тож нині до ясел душею горніться, душею низенько Ісусу вклоніться, горнувшися руками в його рученята, щоб вас пригорнути і міцно обняти. Хай душа наша його величає.
Христос рождає! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.